Вітаю, сьома година ранку, Дінслакен. Я вже збираюся, цікаво куди. Так як я вам обіцяла в одному із відео про Бохум, що буде хтось один обраний, з ким я пройду повну реєстрацію, кому я допоможу. І це є мужчина, який потребує невідкладної медичної допомоги. Сьогодні я їду до аеропорту Дортмунд, там я його зустріну. Так я вирішила, щоб полегшити йому його становище. Це буде зустріч в Дортмунді, в аеропорті Дортмунд, і потім ми їдемо разом до Бохума проходити реєстрацію, проходити весь шлях, який буде очікувати вас. Там я зафільмую план максимум, який можливо, все, що стосується всіх документів, всіх можливих ситуацій. Також у нас буде там зустріч в Бохумі ще з однією молодою сім'єю, яка приєднається до нас, щоб пройти цей шлях. Вони, ну, типу, обрали самостійно приєднатися, тому я, звичайно, не відмовила їм, і вони зайдуть разом з нами. Тому залишайтеся, залишайтеся додивитися це відео до кінця. Зверніть увагу, що сонечко тільки сходить, сьома година і сім градусів тепла. Німеччина вже, вже прохолодно.
Від моєї домівки до аеропорту Дортмунд сімдесят чотири кілометри, а від аеропорта Дортмунд до Бохума ще тридцять три. Я налаштована позитивно, так як сьогодні дуже важливий день. Я хочу, щоб це відео стало своєго роду інструкцією, як пройти реєстрацію у Бохумі. Їхавши німецьким автобаном, звичайно, не обходиться без пробок. Зверніть увагу, яка ця пробка. Вона, звичайно, зовсім не маленька, і це затримує, затримує мене на моєму шляху. Плануючи поїздку до Бохума, я була впевнена, що я зайду в реєстраційний центр. Але хочу відразу вас попередити, ми зробили скрите фільмування, заборонене фільмування, щоб у вас була можливість все побачити. Сьогодні також важливим для мене є те, щоб Віктор пройшов реєстрацію та отримав належну підтримку лікарів. Тому, плануючи свою подорож, звичайно, беріть максимум документів із собою, виписки лікарняні. Якщо є можливість, ви можете їх перекласти, це полегшить ваш шлях. Якщо немає можливості, ви можете їх не перекладати, просто взяти їх із собою. У реєстраційних центрах Німеччини зазвичай є українські перекладачі, і у Бохумі вони є також.
А ось і аеропорт Дортмунд. Ми під'їжджаємо.
Ми на місці. Зараз іду шукати новоприбулого Віктора. Ось ми в аеропорту.
Ті люди, які планують свою поїздку до Бохума через Дортмунд, повинні знати, що з аеропорту ходить автобус до центрального залізничного вокзалу Дортмунда. Там ви пересядете на регіональний поїзд до Бохума. Від центрального вокзала Бохум курсують автобуси номер триста п'ятдесят чотири і триста шістдесят. Детальний маршрут, як добратися з Дортмунда до Бохума, я також прикріплю в описі до цього відео. І ось нарешті я знайшла Віктора, ми зідзвонилися. Це довгоочікувана зустріч, ми готувалися до неї цілий місяць, навіть трішки більше. Ось він, Віктор, вітайте. Приїхавши до Бохуму, ми зрозуміли, що було б непогано зайти поснідати. І якраз побачили, що біля реєстраційного центру є ось таке гарненьке кафе. Воно дуже приємне і затишне. Там ви знайдете смаколики, каву та чай, і тортики, все є. Також в цьому кафе ми зустрілися з молодою українською сім'єю, які також е, планували пройти реєстрацію в Бохумі. І ось ми на вході. Тут у нас охорона, все серйозно. Зайти всередину може не кожний.
Тож, що сталося? Підійшовши до воріт і поспілкувавшись з охороною, вияснилося, що пропускають тільки тих українців, які потребують реєстрації. Тобто, якщо хтось з ваших родичів потребує реєстрації, ви знаходитеся тут в Німеччині і бажаєте їм допомогти, ви туди не зможете зайти, ви повинні почекати їх на вулиці. Сама реєстрація буде проходити від шести до восьми годин, так мені заявили, але, але ті українці, які е, там стояли на вході, вони сказали, що це набагато швидше. І хочу ще вам сказати, що нам вдалося зафільмувати, зробити конспіративну зйомку Там всередині, дякую Віктору, він зміг це зробити, і я вам це все покажу далі. Хочу сказати важливий момент, що мені вдалося зв'язатися з міграційною службу, службою міста Есен. Вони надали мені офіційну інформацію, як можна оминути Бохум. Я е, знайшла три шляхи, тобто вони мені надали ці три шляхи офіційно, як можна оминати е, табори, так, типу реєстраційні центри також. Тому е, звертайтеся, будь ласка, також до мене на консультацію. Ви можете зайти в телеграм-канал і написати мені в особисті. Процедура, як залишитися у Бохумі, також стала мені сьогодні відомою. Також, якщо ви плануєте змінити ваш параграф, уже, е, який ви отримали двадцять четвертий, так, ви хотіли би отримати робочу візу, також ви можете звернутися до мене на консультацію. Ми підготуємо для вас пакет документів, е, також там може бути і оцінка диплома, і визнання диплома. Ми все з вами розберемо під ваш окремий випадок і знайдемо ваш шлях. Важливого, що я хочу сказати, що ті люди, які мають проблеми із здоров'ям, які приї-, хочуть приїхати до Німеччини та займатися чи продовжувати займатися своїм здоров'ям, які будуть їхати до Бохума чи любого реєстраційного центру, вони мусять розуміти таку процедуру, яка тут в Німеччині є. Це значить, що, е, як, ось, наприклад, тільки що я е, дзвонила в одну клініку і намагалася е, все організувати для Віктора, але ж знову наткнулася на що? На те, на прописку. Да? Тобто, перше, що це реєстрація в Німеччині. Е, потім треба е, зробити собі А О К чи Т К, да, е, Krankenversicherung, е, і тільки тоді е, йти до свого е, Hausarzt і брати направлення вже до вузького спеціаліста чи на якісь обстеження. Тобто так просто десь піти в клініку ви не просто не зможете. Перше питання було це, хто буде оплачувати всю історію лікування і всі потреби на лікування. Типу, саме собою розуміється, що страхова компанія, але щоб до страхової ще дойти, як то кажуть, потрібно зареєструватися в Німеччині, отримати двадцять четвертий параграф, або хоча б Fiktionsbescheinigung, з яким ви звернетеся в страхову компанію. І вже тоді Е, з-, пройшовши реєстрацію в страховій компанії, ви зможете звернутися до свого, е, домашнього лікаря, так, і ві-, від нього отримати все необхідне, е, у вашому подальшому шляху. Що стосується саме Бохума, я вже говорила і повторюся, що, е, важливо надати правдиву інформацію щодо вашого здоров'я, щодо вашої особливої особистої ситуації, бо це, е, має значення і це несе вплив на ваш, е, на подальший розвиток вашої особистої ситуації. Ви будете проходити там співбесіди, три співбесіди, і на цих співбесідах відповідайте на питання та наголошуйте на вашому, на вашому, м, е, важливому, те, що для вас дійсно важливе. Наприклад, якщо ви, м, наприклад, що така ситуація, ви не розписані, ви приїхали, от мене тільки що також <laughs> зустріла людей, молода пара, вони, е, не розписані і вони переживають, як же зайти в Бохум, в Бохумський реєстраційний центр, і, е, чи не розділять їх, е, чи залишаться вони самі. То ось важливо також наголосити, сказати, ми одне домогосподарство, і ми, е, разом, ми сім'я. Тобто, е, навіть якщо ви не розписані, наголошувати, що ми сім'я, типу, і все. І, е, де вам прийдеться ще з кимось говорити, все, ми си-, ми сім'я. Ось так. Важлива ще одна інформація щодо мобільного зв'язку у Німеччині. Е, я вам рекомендую перед тим, як їхати в Німеччину, якщо, наприклад, у вас Київ, Київстар, то є такий лайфхак зробити є-сімку у себе в телефоні. Да? Тобто навіть якщо у вас там місце на одну сімку, то є-сімка, вона підв'язується до самого апарата, до самого телефона, ви її, тобто вона у вас там буде онлайн, і навіть якщо ви вийняли її, вона все одно там є. І коли ви вже придбаєте, е, номер телефона тут у Німеччині, у вас буде два номера. Ви зможете користуватися і українським номером, і німецьким номером. Щодо німецького номера, не так все тут, е, також, е, просто, е, в плані того, що, е, якщо ви, на-, наприклад, захочете мати чи Телеком, чи Водафон так, таку мережу, вона скоріше, ну, ось так, е, є така процедура, підв'язка до паспорта, да, до вас, особливо до вас. Тож ви можете купити або Телеком, або Водафон, а можна купити ось такий, е, стартовий пакет, там ще буде на рахуночку десять євро. І тут, е, дивіться, така є можливість, е, такі, е, що ви можете поповнити, е, купити в супермаркеті ось такі, е, е, Є плюс, та, і е, такі карточки, це такі Gutscheine називаються вони в Німеччині, типу, що можна на цю карточку, тобто на свій, на свій цей номер е, поповнювати. Це стосується, звичайно, і Телекома, і Водафона, але ось, наприклад, таку сімку можна не прив'язувати за паспортом, її можна купити, де я її купила, в такому ларьочку, де продаються газети, там ці турецькі, турецькі ларьочки тут, там ще поки можна купити ось такі сімки, які не потрібно прив'язувати до е, свого паспорта. Дивіться це відео до кінця. В кінці цього відео я дам вам дуже супер класну пораду, яку потрібно буде взяти е, з собою в дорогу. Тобто це така річ. Тож зараз я е, чекаю на Віктора, чекаю на сім'ю молоду. Далі я покажу цю зафільмовану ситуацію всередині.
Ось ми з вами у приміщенні Бохумського приймального центру. До речі, тут є Wi-Fi і зйомка заборонена дійсно. Ось ви бачите фото. При реєстрації ви отримаєте ось такий документ. У вас буде три співбесіди, а також у вас буде можливість перекусити. Там є ось такі кав'ярні в різних корпусах. По закінченню реєстрації ви отримаєте ось такий пропуск. Якщо реєстрація затягнеться, вам запропонують переночувати. Після ночівлі у вас буде можливість також поснідати. Поснідавши, ви зберете свої речі та відправитеся у дорогу, у своє місце призначення, саме туди, куди розподілила вас система. За останньою інформацією, ви можете поїхати або в Баварію, або в Нижню Саксонію. У деяких випадках є можливість доїхати до місця призначення автобусом, так як реєстраційний центр надає таку можливість, або також, якщо не організують автобус, тоді дають безкоштовні квитки на потяг. Добравшись до вокзалу, того місця, куди вас направили, будьте готові, що, можливо, вам доведеться самостійно оплатити місцевий автобус, який довезе вас до самого лагеру. Це означає, що готівку при собі необхідно мати на всяк випадок.
Реєстраційна система в Німеччині працює однаково. Тобто, якщо ви приїдете в якийсь інший реєстраційний центр Німеччини, це означатиме, що ви не залишитеся в цьому реєстраційному центрі. Це означатиме, що вам потрібно буде рухатися далі, рухатися до іншого місця призначення. За словами Віктора, він побачив толерантне та людське відношення до людей, працівників реєстраційного центру. Все ще стоїть питання із приводу домашніх тваринок. На жаль, до реєстраційних центрів Німеччини заборонено заходити із домашніми тваринками. Про це потрібно потурбуватися зарання, так як сама процедура реєстрації не розпочнеться, поки це питання не буде вирішеним. Надам важливу інформацію. Від тринадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року в Німеччині прийнятий закон, що якщо українці уже мали тимчасовий захист в країнах Європейського Союзу, вони не мають права отримати тимчасовий захист у Німеччині. Щодо цієї ситуації українців дуже детально перевіряють. Тому ті українці, які закрили свій тимчасовий захист та приїхали до Німеччини, щоб отримати двадцять четвертий параграф, отримують відмову та прохання відкликати свій запит. Моя порада, що якщо вже ви отримали лист щодо відкликання свого запиту щодо подання на двадцять четвертий параграф, відмовитися, бо це може стати темною плямою у ваших наступних спробах приїхати до Німеччини. Це типу зробити робочу візу чи ще якісь візи. У цій ситуації дам вам лайфхак. Якщо ви мали тимчасовий захист в інших європейських країнах, а ваші неповнолітні діти або чоловік, або дружина були в Україні, вони можуть приїхати до Німеччини та претендувати на двадцять четвертий параграф, а ви приїдете до них.
Доброе утро всем. Первая ночь в Германии в Бохуме закончилась. Сейчас сдаем все постельные принадлежности, уже позавтракали. А, собирают нас там, ну, как всегда, на перекличке. И ждем автобус, отправку в дальнейший <clears throat> распределительный лагерь.
Так что все идет своим чередом. Вот такая вот тут у нас история. Вот наши хлопчики. Всего хорошего дня. Всем добрый час.
Третій лайфхак у Бохумі або любому реєстраційному центрі. Як вже вияснилося, що ви тут зареєструвалися, чи в реєстраційному центрі ви зареєструвалися і взяли свої речі і вимушені десь далі подорожувати, і ви не знаєте, як там все буде, да, то для вашої, чи для ваших речей, для безпеки ваших речей, я рекомендую вам купити якийсь отакий маленький замочок. Бо якщо там, наприклад, де ви поселитеся, будуть такі якісь можливі шкафчики, де ви можете пристосувати цей замочок і свої цінні речі тримати у безпеці. Ось ми на зупинці. Сюди приїжджає автобус з вокзалу. Ось ви бачите це кафе, яке я знімала через дорогу. І якщо ви будете рухатися просто ось так прямо, ви дійдете до ось такої кав'ярні ще одної справа. Вам потрібно просто завернути за угол. По лівій стороні ви вже бачите Бохумський реєстраційний центр LEA.